Шановні друзі, вітання усім, кого в цей складний, трагічний для нашої країни час зібрала радісна подія. Сьогодні з російської неволі до рідної домівки повертається житель нашої громади, воїн Збройних сил України Артур Валерійович Матвєєв, житель села Росава. Усі ми зараз в хвилюючому очікуванні повідомили, що Артур із рідними уже на під'їзді до міста Миронівка. Мабуть, ви вже всі звернули увагу на екран. Ми маємо відеоролик із життя нашого воїна.
На світанку сина сповивала мати, в час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати, під чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку, сину, важко не діждати, а ще важче вночі очі видивлять. Не блукай, дитино, через Україну. Через нашу хату вже качки летять. Не блукай, дитино, через Україну. Через нашу хату вже качки летять.
Ось і настала ця радісна хвилина. Ми зустрічаємо нашого земляка, мужнього захисника, який повертається. Від усієї Миронівської громади, від рідної землі, за традицією вклоняємося тобі, воїне, хлібом і сіллю, зустрічаємо з квітами. Такий вже древній звичай український, як найдорожчі завітають у наш край на рушнику барвистому підносим наш запашний та пишний коровай. Щиро вітаємо, Артуре, тебе у рідному краї. Всіх зараз просто переповнюють емоції. Це радісна подія для всієї нашої громади. Тож я запрошую до слова виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Миронівської міської ради Андрія Григоровича Скидана.
Сьогодні в нашій громаді великий день. Ми зустрічаємо воїна, жителя нашої громади Артура МАТВЄЄВА, який понад три роки знаходився в полоні, але не зламався, витримав це все. Він є прикладом мужності, незламності. Дякую йому, дякуємо батькам за сина. Хочу побажати йому здоров'я, щастя, мирного неба, щасливої дороги, вірних друзів. Слава герою, слава Україні!
Доведено роками, на жаль, сумними подіями і війною, і людьми, немає міцнішої дружби серед людей, аніж дружба фронтова. Артур Матвєєв і Юрій Короп, фронтові побратими, разом воювали. Зараз Юрій є координатором із взаємодії з військовими та ветеранами благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Ми бачили цю хвилюючу зустріч двох товаришів. Я запрошую Юрія до слова.
Доброго дня всім. Е, Артурчик, я тебе вітаю на рідній землі. Е, дякую тобі, що витримав ці важкі три роки, три роки і два місяці. Е, дякую за твою сміливість, яку ти проявив під час того, як ми воювали з тобою. Дякую за твій професіоналізм, за твою відданість, за твою незламність. Ти герой. Слава Україні!
Яке то щастя через роки сумнівів, тривожного очікування нарешті дочекатися і побачити живою свою рідну людину, свого сина, брата, друга, коханого. Усім величезні вітання, хто вірив, чекав, дочекався, а особливо батькам. Бо ніхто так не переймається долею своєї дитини, як вони. Разом з нами розділяє радість цієї урочистої миті староста села Росава Тетяна Степанівна Бондар.
Сьогодні у нас таке зібрання гарне, таке добре. Ми зустрічаємо нашого героя три роки. В такому молодому віці, вісімнадцять років, не здобувши повну е, освіту в Маслівці, Артур вирішив, що він йде в АТО. І з дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцять років, по двадцятий рік він боронив нашу державу. Побув вдома трошечки, не вспів, я так думаю, надихатися. Але в двадцять другому році знову почалася така війна, повномасштабна. І Артур пішов. З перших днів прийняли бої в Маріуполі, тридцять шоста бригада. От самі важкі такі бої, вони були одні з перших, хто тримав Маріуполь.
Ми дякуємо не тільки Миронівською громадою, не тільки Росавською, ми дякуємо всі, всі люди дякують за ту роботу, яку, за, за те, через що прийшло, прийшлось тобі перейти. Ми розуміємо, що це було дуже важко. Ми тебе цінуємо, ми тебе чекали. Хочу сказати, що мама, вона в тебе герой. В неї була віра така, і вона дождалась. Слава тобі, Господи. Але ще хочу сказати, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у шістнадцять тридцять мамі приходить смс-ка, що ваш син звільнений з полону. Яка це звістка х-, добра, яка це звістка хороша. Я бажаю терпіння усім, а тобі здоров'я. Пере-, е, ой, відійти від того всього жаху. І наша громада вдячна, і вся Україна вдячна. Ми ждали, ми вірили, і ти повернувся. І це завдяки тому, що ми українці. Якщо ми будемо разом, якщо ми будемо, е, одним кулаком, нам нічого не страшне. Всі повернуться додому, і ми будемо вільна Україна. Слава нашому герою!
Повертайтесь живими, сини, повертайтеся з бою, солдати. Не у спогади наші, не у сні, а живими до рідної хати. Сьогодні ми вкотре і принагідно дякуємо кожному солдату Збройних сил України, кожному захиснику України. Шануємо світлу пам'ять загиблих героїв, їх жертовність. Дякуємо всім, хто долучився до справи повернення наших воїнів із рашистського полону. І віримо у нашу перемогу. Ні, не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо не стануть на коліна вкраїнські соколи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Під ваші оплески ми проводжаємо Артура. Нехай рушничком стелиться дорога до рідної домівки і щасливої долі в житті. Здоров'я усім присутнім, мирного неба, а більше нічого й на світі не треба. До побачення, до нових зустрічей, бережіть себе. Та насамкінець обов'язково фото на згадку про цю хвилюючу зустріч на фоні нашого прапора.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Збройним силам України тричі! Слава, слава, слава!
Дякую. Прослужив. З поверненням додому! Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.